Ось і прийшла моя черга міняти прокладку головки блока циліндра. От що є на даний момент. Ось з цього болта. От, бачив, тече тосол. Ось він. Почав тікти, замітив, написав у групу хлопцям. От, вони так само сказали, що це є, пропускає перепрокладка, і треба її ремонтувати. Постараюся коротко все це вам показати, як тут це робити. Історія, що було і чому, на мою думку, прокладка почала пропускати або пробила її. Працював на полі, от, земля була дуже важка, от, і побачив, що появився дим. Появився дим і пропала тяга. От, компресія, хоча компресія повністю масла, все добре, все прекрасно. От, зупинився, закінчив роботу, приїхав, от, і почав дивитися, в чому проблема. І замітив, що тут з'явилася така балточка іменно з води. Я подумав, що вода просто витікла десь звідси. От, а коли вже ближче детально почав подивитися і побачив цю проблему. Так що старайтеся менше давати нагрузки на трактор, коли важка земля. От, бо я так думаю, що воно ще могло більше прослужити, а так воно вже своє вже відслужило. У мене є тут ремкомплект, є ключ, от, для цього. От в комплекті йшло. Ну, ключ ні, звісно, ключ це просто купити мені, щоб він потім міг нормально це все затягувати. Якось так. Все, тепер я почну це все розбирати помалу. І дивитися, що надію, що це тільки прокладка, а не там щось далі. І ще один такий момент, якщо я замітив, так само для вас, якщо, наприклад, ви там навіть не, ну, дійсно може десь потекла вода або тосол, і ви там знаєте, що там постійно мокро. О, це коли я заглушив, от я заглушив його, там почекав секунд 10, менш більш. І якщо добре стати і почати слухати, буде чути, як булькає. Буль, буль, буль. То не багато булькає, то буквально десь там пару секунд. От. І це ще один признак, щоб зрозуміти, що іменно вже є десь пробиття прокладки цієї, або там щось далі гірше. Ну, це такий маленький, як кажеться, вже з часом і практики, ви собі будете вже знати. Треба зняти перший раз от іменно ці всі розйомчики. Зараз їх треба підписати мені, щоб я їх потім не спутав. От. І зняти мені треба цю кришечку. Все, кришку зняли. Ось так виглядає він без кришки.
Далі треба знімати фільтр воздушний. От, на двох, тут на двох болтах. Все, воздушний фільтр ми зняли на двох болтичках. Ось він там. Далі знімаємо форсунку. Теж два болтички відкручуємо. Ось якраз почав відкручувати. Ось так легко у мене воно відкручується. Він у мене стоїть. От видите, тут де є як гараж такий. От, і в мене тут сухо. Все у мене на дворі, тут би все було, напевно, в іржі. І так легко би це не відкручувалося. І далі відкручуємо всі, які у нас є тут кріплення, та, болтики, от, патрубочки. Ось це кріплення, бачите, до компресора. І все ми це відкручуємо і відсуваємо. Все ми це маємо відкрутити і забрати, щоб ми це все посняти повністю головку. Ось так це виглядає. От я все повністю повідкручував, всі болтики, які у нас тут були. Ось коромисло, теж на двох болтиках ось тут. От. Так само розкручено все. Ну, а тепер лишилося зняти мені глушитель. О, теж там два болти. І вже зливати, що там розкручувати і дивитися до цієї головки.
Ну от, зняв головку блока циліндра. Ось так все виглядає. Я би сказав, що прекрасно, ідеально виглядає. Трактор робить на тосолі. От, і тепер треба знайти причину, чому іменно звідси тік тосол. Канали ідеально чистенькі, ерозії ніде немає. Бо я зразу, виходить, купив і буквально через деякий час зразу залив тосол, щоб не було на воді. О, тому так все гарно виглядає. Ось так сама головка виглядає блока циліндра. І саме, що дивно, якщо так все подивитися, то нічого не видкося взагалі. Але от виходить, от звідси воно тікло. От. Даже видкося. Звідси і звідси. Тепер мені треба зняти цю прокладку і все детально обдивитися. І бачите, ось тут теж, так розумію, що тут пробивало. О. Звісно, хотілося б це зняти без всяких проблем. Ну, але це не думаю, що так буде легко зняти.
Ну, я б сказав, що дуже гарно. Ну, але це, щоб так було, я міняв вчасно масло. Я думаю, що треба теж буде зразу це все зробиться, поміняється це все. І зразу поміняти вже масло на нове. Воно таке аж, аж дуже дороге. Ну, це обов'язково треба зробити. Ось так виглядає трактор, коли знята головка блока циліндра. Це Shifeng 240. Ось і причина була знайдена. От. Чому почав витікати тосол. Перша це причина ось тут ми бачимо. Ось тут прийшла прокладка, поміж прокладку. Друга причина у нас виходить ось тут. Так само ось воно витікало і стікало сюди по каналу, і йшло вже по цій направляючій. Якщо дивитися на саму головку, ось і видкося, ось де воно тікло. Ось прокладка, ось ця прокладочка. Получається, вона була як у нас була. Зараз, зараз, зараз. Ось так вона була. Ось і тут навіть видкос. Ось. Ось тут. Якщо уважно продивитися, то можна побачити тріщини. І через ці тріщини, я так розумію, тосольчик витікав. Кому цікаво, що тут написано, маркировочку. От якось так. То, звісно, погано видко, тому що там відірвалося. Пише SF 138 0 10 30. Так що тепер треба цю головочку гарно все повністю почистити, підготувати, поставити нову прокладочку і це все збирати, налаштовувати на ці коромисла. Все це файно зробити, збирати, завести. Да, і дивіться далі, що треба буде.
Ось і причина була знайдена. От. Чому почав витікати тосол.
Перша це причина ось тут ми бачимо. Ось тут прийшла прокладка, поміж прокладку. Друга причина у нас виходить ось тут. Так само ось воно витікало і стікало сюди по каналу, і йшло вже по цій направляючій. Якщо дивитися на саму головку, ось і видкося, ось де воно тікло. Ось прокладка, ось ця прокладочка. Получається, вона була як у нас була. Зараз, зараз, зараз. Ось так вона була.
Ось і тут даже видкось. Ось. Ось тут. Якщо уважно продивитися, то можна побачити тріщини. І через ці тріщини, я так розумію, тосольчик витікав. Кому цікаво, що тут написано, маркировочку. От якось так. То, звісно, погано видко, тому що там відірвалося. Пише SF 138 0 10 30. Так що тепер треба цю головочку гарно все повністю почистити, підготувати, поставити нову прокладочку і це все збирати, налаштовувати на ці коромисла. Все це файно зробити, збирати, завести. Да, і дивіться далі, що треба буде. От форсуночка снята. Як воно виглядає, зараз я фокус зроблю. Ось так. Так, виходить в сажі. Я би сказав, що досить сажі є на ній. От. Так, маркировка форсунки. Кому буде цікаво. Зараз я покажу. Ну, тут дуже погано видкося. Ну, тут погано видкося. Я її прочищу і потім вам покажу маркировку і по маркировку іменно цього розпилювача. Бо я чувствую, що його треба теж буде на нього дивитися. Все, головку поклав на місце. От, виставив на ключі 210 ньютонів. От. І помаленьку це все закручую навхрест. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. От. І помаленьку перший раз поклав на 150, все позакручував. О, тепер поклав вже на 210. І все помаленьку закручую. От. В принципі, тут нічого важкого немає, коли у вас є такий ключик. І дав за нього щось в районі 1100 гривень за цей ключик. От, все гарно все повичищав. Все зараз закручую красиво. Далі тут все повністю приведу в порядок, прочищаю, промиваю, що дає грязь, теж очищаю. От. Закручую потім фільтра всі, глушитель кладу на місце. І коли це все зробиться, вже буду аж на самому кінці вже регулювати клапана. Якось так. Глушитель вже на своєму місці.
Тепер треба виставляти мені зазори. Про виставлення зазорів і це все є на каналі відео. Там повністю я детально все розказую, як це все, які розміри, як то настраювати, щоб було все добре. От, пошукайте там в плейлисті про Shifeng, там є регулювання клапанів Shifeng 240. От. Поки я тут виставляти, ось форсуночка. Я її повністю почистив. І що було на форсунки? На форсунки, пів форсунки було залито, навіть так заляпано, так сильно. Така була корочка, повністю в маслі. От, і виходить, що форсунка працювала недобре, бо ті канали були всі повністю заліплені. Поки що поклав форсунку, як це називається, White Spirit. О, там все повідчищував, зараз ще там хочу все продути. Побачимо, що не буде працювати. Якщо не буде працювати, то придеться міняти мені сам розпилювач. Ну, якось так. Зараз настраюю і починаю зараз все далі збирати. Ну, нюансів таких тут не було, таке, щоб щось там. От. Ось так воно виглядає все зблизька. Прокладочка ось там. Там все зроблено красиво. От. Ну, в принципі, тут нічого такого важкого нема. Штанги покладені, там в кінці є такі два потайчика. Уважно їх кладіть, а щоб воно точно заходило в той потайчик. Така тарілочка там в кінці є. Всі фонаричком тут посвітіть і будете бачити. Заклав до кінця от ту тарілочку і все, далі йде регулювання. Регулювання цим болтом і цим. Ну, відео на каналі є. Кому цікаво, можете подивитися. Ось кому потрібно, от маркировочка. Можете уважно подивитися, нажати на паузу. Я стараюся так акуратно вам все показати.
Фух, от і все. Все зроблено. Все файно працює. Ніде потьоків немає більше. А, це масло, я тут все змазував. Просто масло. От, але все файно. Ніде нічого не тече. От, на даний час нічого ніде немає. От, все гарно відрегулювано тут. 30-40 іменно клапана. Ой, клапана, коромисла. От, все поки що дуже гарно працює, диму немає. Ну, іменно так як був тосол залитий. Ця кришечка. От, я її ще раз покрасив, тому що тут герметик, ну, ще раз покрасив, тому так гарно блиститься. До першого городу. Все, ставлю назад цю кришку. От. Все дуже гарно працює. От. Тому, якщо будете робити, я Краще позичте кошти, що не вистачає, купіть собі цей ключ. От купіть, він вам дуже пригодиться. От коли я затягував, ну це прекрасно. Це собі виставив, собі гарно все позатягував. Ти знаєш точно, що ти все одинаково затягнув. От. Ну, це дуже-дуже добре. Так що купіть собі ключик. От в мене на 213, ой, 220, чи навіть 230 в мене там, грубо говоря, 220. Ну, пише 220, там 200, майже 30 є. От. І коли ви поміняли цю от собі ту прокладочку, ось вона. Зразу собі замовляйте іншу. Щоб в разі чого ви мали собі зразу запасну, щоб не замовляли по 100 раз одне і то саме. Все, ось такий був у мене міні-ремонт. От, я думаю, десь ролик затягнеться на півгодини. От. А в мене було один день вчорашній, а сьогоднішній вже рівно все засохло, все гарно. Все вже провірив і зараз йду далі фрезерувати, мені треба город. Тиск масла прекрасний. От. Все дуже-дуже добре. Всім мирного і Божого дня.